Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Як бачите, у нас уже вище мене помідори у теплиці, дуже високо вже виросли. Ми дуже довго не проводили зелені операції. До речі, агрономи і говорять, що не треба обрізати листя, пасинки тільки обрізати і все. Але ми це будемо зараз робити. Сьогодні у нас якраз день, дуже гарний день, це знак водолію і вже у нас спадаючий місяць. Отож ми будемо зараз обрізати, стригти наші помідори і покажемо, як ми будемо це робити. Що ж, будемо стригти наші помідорчики. Що ми про це повинні знати, про стрижку, про обрізку? Я хочу вам показати. Самі е, листя працюють рівно місяць. Це колись мені розказали дуже-дуже мудрі агрономи. І якщо місяць проходить, вони старіють і дуже швидко хворіють. І тому, як мені тоді говорили, потрібно їх обрізати, ці нижні листя. Листя на рівні сформованих е, помідорів, плодів. От у нас є, бачите, ми зараз побачимо, де у нас вищі ще плоди, але нижні листя повинна бути зрізана. І ми використовуємо ножиці і використовуємо дуже такий темний розчин марганцю, марганцовки, для того, щоб не занести ніяку інфекцію. Далі у нас ще один лист, бачите, прямо по землі ходить. І туди, звідти якраз і захворювання більше всього, в першу чергу, ми отримуємо. Ми теж цей лист обрізаємо. Трошечки ми запізно робимо це, але що зробиш, у повню не можна це робити. Краще трошечки менше врожаю, але щоб ми утримали здоровими рослини. Дивіться, у нас помідори ростуть вилочкою. Ми формуємо два пагони. І ось це перший пагон, ми по ньому зараз пройдемося і подивимося. Так, трошки тут сильно загусто. Принцип такий же, як і у дерев, щоб не було оце накладання листя, тому що там будуть шкідники жити і розвиватися. Вони відкладають яйця, і тут мені треба ходити обробляти, я це відрізаю. Але нічого страшного, дивіться, у нас рівень плодів, нижче рівня плодів, ще навіть є листочок. Це нічого страшного нема, а я дивлюсь, що треба його відрізати. Відрізаємо. От, знизу у нас так, те, що сусід теж, щоб не було пере... цього перемикання. Йдемо далі, дивіться. Далі у нас ці листя залишаються, а далі у нас є пасинки. Ось дивіться, ось маленький пасинок. Ми його теж виламуємо. Можна виламувати, от вони легко виламуються, в одну сторону, в другу. А можна і обрізати. І ось так у нас вже один пагон від нашого помідора цього. Він у нас вже, бачите, як рівненько, гарненько сидить. І тут ми що робимо? Ми беремо У нас ці вузли є, і в ці вузли зразу ж зав'язочкою фіксуємо цей помідор. Бачите, один у нас пагон уже є. Так, я ще нижній зріжу, він іде до цього помідора, дивіться. Слідкуємо, щоб не було пере... І теж, теж тут, бачите, вже трошечки було, піднімалося. У нас така ситуація була. І, до речі, у всіх такі ситуації будуть, будьте уважні. Далі, на цьому помідорі ще один пагон є. І на цьому пагоні теж робимо обрізку. Обрізаємо. Тут поруч теж ми обрізаємо, щоб не було сюди доступу до цього помідора. Головне, що ми повинні зробити, помідори в теплиці повинні по ногам мати сквозняк, для того, щоб у них не було проблем з захворюваннями. І вони, так, я ще і цей обріжу. І у нас вже сюди будуть йти поживні речовини. Йдемо далі, а далі у нас цей помідор, що поруч, теж сюди заходить. Ось тут, якщо листя на листя, то обов'язково будуть і шкідники там сидіти, і будуть хвороби там збиратися. Так, бачите, тут ми ці листя залишаємо, вони більш-менш так вільно. Йдемо далі до верху. І ось дивіться, що у нас тут зверху. А зверху у нас тут, знову ж таки, ще раз марганцю, у нас є один пасинок маленький, ми його обрізаємо. Просто я то обломила, показую, як я обрізаю. І тепер обрізаємо ще один. Бачите, який великий. Жаль, але що зробиш? Головне, щоб були здорові помідори. Так, і тут у нас більше ніяких пасинків немає. Але ми повинні зафіксувати ще зверху цей же помідорчик. Зразу. Так, ось тут зафіксуємо. У нас морські вузли, і ми робимо морські вузли, і через ці морські вузли фіксуємо цей пагон. І ось дивіться, таким чином у нас цей помідор уже підстрижений. Не хвилюйтеся. Є агрономи, які кричать, ні в якому разі цього не робіть. Але ті, хто практики, вони мене вчили на практиці, вони отримали і гарний врожай, і мали і листя. Листя тут достатньо, вони далі ростуть, це високі помідори. Це не робите на маленьких, на низькорослих, детермінантних, тільки нижні листочки обрізаються. У нас це дуже високі і високоврожайні помідори, тому ми повинні обов'язково обрізати. Що ж, ми показали вам, як ми стрижемо наші помідори. Вибрали гарний час. Сьогодні водолій, це час стихії повітря. І сьогодні, восьмого червня, це вже спадаючий місяць. І можна працювати з рослинами, вони нормально себе будуть почувати після такої обрізки. На все добре.
Файні підписники, файні глядачі.
Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.